У свіжому випуску журнал «Україна». Головні загрози єдності суспільства. Ексклюзивна розмова про все з Віталієм Капрановим. Корупція на сміттєзвалищах з країною у центрі головних подій. Купуйте в точках продажу преси.
Це той приклад, коли вчасно рішення не були прийняті, а потім вже політично було неможливо їх прийняти. Ми в тій ситуації, що Україна почала масово практикувати комендантську годину з 24 лютого 2022 року, да, з моменту вторгнення. І, власне, це був, і, наскільки я розумію, і є досить дієвий інструмент для підвищення і забезпечення громадської безпеки. Бо, як стверджують правоохоронці, комендантська година суттєво впливає на зниження криміналітету, на зниження злочинності. І в цьому є її велика користь. Так само комендантська година дає можливість вивільняти дуже обмежені ресурси правоохоронців для того, щоб зосереджуватися на об'єктах критичної інфраструктури, військових об'єктах, логістичних центрах і, звичайно, на територіях, які більш прилеглі до зони бойових дій. Тобто навантаження зараз на правоохоронців є величезне, і комендантська година, в принципі, цьому, я думаю, сприяє. Ну, не я думаю, так кажуть правоохоронці. Але так сталося, що фактично всі перші два, вже навіть більше роки Великої війни питання відповідальності не було врегульовано від слова взагалі. Це не була дуже популярна тема. Ну, це особливо не поширювалося, бо громадськість, як ви пам'ятаєте, дуже часто вимагала від правоохоронців якихось дій. Була знаменита історія десь, напевно, рік тому, коли журналісти «Української правди» там звертали увагу на якийсь нічний клуб в місті Києві і вимагали від поліції якихось дій, і ледь не крайніх робили поліцейських. Це було, звичайно, дуже цікаве розслідування, але проблема була в тому, що у поліцейських як не було, так і немає повноважень впливати на порушників комендантської години. Цю дискусію ми почали ще за нашого покійного товариша Дениса Монастирського, який пропонував ці зміни. Воно дуже повільно просувалося в межах Верховної Ради. Я був, до речі, серед тих, хто підписав цей законопроект, бо наявність режиму комендантської години без відповідальності за її порушення – це, напевно, якийсь абсурд. Але час пройшов, політичні інтереси переважають, особливо серед депутатів-мажоритарщиків, які хочуть подобатися своїм місцевим бізнесам, ну, перш за все, малим бізнесам та й людям. Ну і в результаті це закінчилося тим, що Верховна Рада спочатку відхилила в першому читанні десь пару місяців тому, і вчора цей законопроект був взагалі відхилений повністю. Тобто не просто не підтриманий, а відхилений, тобто відхилена як ідея. Тобто зараз ми залишаємося в дуже цікавій ситуації.
Коли з одного боку ми продовжуємо практикувати комендантську годину як цілком дієвий інструмент підвищення безпеки в країні, а з іншого боку жодної відповідальності в Кодексі про адміністративні правопорушення за порушення комендантської години немає. Зараз вже про це можна говорити <laughs> відверто, голосно, її немає. І я думаю, це насправді історія про слабкість української держави і про слабкість українських інституцій, які фактично запроваджують якісь правові режими, але не мають достатньо інструментів для того, щоб забезпечити їх реалізацію.
І що буде далі? Комітет напрацьовуватиме новий законопроект, чи який тут буде механізм вирішення?
Ну, ви знаєте, я думаю, ми не завжди правильно розуміємо, як взагалі мають працювати такі взаємостосунки. Я думаю, перш за все має звертатися Міністерство внутрішніх справ. Воно має статистику, воно бачить реальну картину, воно має розуміти, наскільки критично, не критично наявність додаткових покарань за порушення комендантської години. Тому, я думаю, буде правильно, якщо на всю цю ситуацію відреагує Міністерство внутрішніх справ на рівні нашої внутрішньої комунікації між профільним комітетом і міністерством. Наразі мені невідомо їхня реакція, ну, власне, тільки ж вчора відбулося це голосування в Верховній Раді. Я думаю, наступного тижня ми взнаємо більше.